Равлик. Тетянка гуляла з татом та й побачила великого равлика. Та й запитала: "Равлику Павлику, де ти був?" Він сховався і не відповідає на її питання. Тато відповідає дівчині: "Він же, може, тебе злякався", промовив тато.
Тетянка посиділа.
Тетянка посиділа тихесенько, та й равлик вигукнув своїми рогами, рожками і поповз через стежину. Бо тепер ми знаємо, куди він йде. Там же дощ йшов, може, він пити хоче і на ту частину гаю тільки полів дощ. Він пішов туди, а дівчинка взяла його і промовила: "Він же понад 100 років через туди піде". Та й взяла його та й перенесла. А равлик завмер на якусь хвилинку, та й де його дівчинка взяла, пішов туди і далі почав почати йти.
Почав. Почав.
От
Упертюх.
упертюх. Зажмурила глаза дівчинка. Не любить, щоб йому допомагали. А тато говорить: кожному хочеться самому здолати, що він хоче, Свою дорогу.
Свою дорогу.
Та й дівчинка з тату пішли своєю стежиною, а равлик пішов своєю стежиною. Василь Чухліб.
Ура!